ЗАТРИМАННЯ ЧОЛОВІКІВ У ПРИКОРДОННИХ ЗОНАХ. Відповіді юриста відповідно до норм закону, відповідно до практичних прикладів, які дещо відрізняються від норм закону. І так, відповідно практичного прикладу, двоє чоловіків прибули у Чернівецьку область провести час, зустрітися із рідними, але вони були затримані прикордонною службою та відносно них складено протоколи за статтею 204 прим. 1, частина 2, те, що за попередньою змовою групи осіб вони незаконно спробували перетнути державний кордон України та попасти до Молдови. Було складено два протоколи. Також були складені протоколи, затримані ці чоловіки на 72 години для з'ясування всіх обставин і були поміщені, скажімо так, до ізолятора тимчасового тримання при Державній прикордонній службі України. Були відібрані пояснення на другу, на третю добу. Зазначені чоловіки вже хотіли визнати, що вони вчинили і злочини, і правопорушення, і взяти все на себе, лише б їх випустили з камери. Вони підписали пояснення, які їм надала Державна прикордонна служба, і після того їх звільнили. Але у подальшому вони були доставлені до ТЦК та СП з метою профілактичної бесіди, перевірки військово-облікових документів, проходження ВЛК та подальшої мобілізації. Але у зв'язку з тим, що вони не досягли віку, з якого можуть бути призвані на військову службу, їм запропонували підписати контракт, але вони відмовились від цього, та наявно було в них право на відсрочку, наявні документи, але відсрочка не була оформлена належним чином. У зв'язку з тим, що вони не досягли віку, їх все ж таки ТЦК та СП відпустили. У подальшому зазначені протоколи Державної прикордонної служби були направлені до суду. У нашому випадку це Кельменецький районний суд Чернівецької області. Ці два протоколи суддя розглянув. Сторона захисту, адвокати подали клопотання про закриття провадження у справі та надали письмові пояснення зазначених чоловіків та інші докази щодо відсутності складу адміністративного правопорушення. Суддя, дослідивши матеріали справи, виніс законне рішення про закриття провадження у справі у зв'язку з тим, що відсутній жодний доказ провини зазначених чоловіків у вчиненні спроби незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану та закрив зазначену справу. Ці дві постанови суду наприкінці публікації щодо успішного закриття за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому, якщо на вас незаконно склали зазначені адміністративні матеріали за спробу незаконного перетину державного кордону, можливо оскаржити у передбачений законом порядку. Необхідно з'явитися у судове засідання, подати клопотання про закриття, надати свідчення та надати докази невинуватості. Можна це все не робити. Суд за вашою відсутністю розгляне матеріали, визнає вас винним у спробі незаконного перетину державного кордону та які наслідки цього. Так, ви сплатите штраф за спробу незаконного перетину. По-друге, ви будете наявні в реєстрі судовій владі та інформаційно-пошукових базах поліції, Державної прикордонної служби, і ця інформація вже видалятися не буде. І у подальшому ця інформація буде відома, і ви визнані винним у спробі незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану, тобто ви хотіли втекти з України під час війни. Тому ці наслідки можете сплатити штраф та зробити собі таку негативну характеристику на майбутнє як людина, яка незаконно хотіла перетнути державний кордон України. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.